Итак, ребята, всем здорово, як обычно, на связи Вова Кент, продолжать на новое видео по развязанной по пять ночей Фредді, по Майнкрафту, ребята. Я обіцяв на чотириста підписників, думав, юбилейний ролик буде про п'ять ночей Фредді, ну, ну таке, ребята. Я, ребята, был в реальной жизни зан- занят, що була в мене повітряна тривога, ну, була, ну, вот таке. І, ребята, всім дякую, хто мені е, поддержував, дякую, що за чотириста підписників. Я мечтав своїх чотириста підписників. Воно мені, я хотів літо, в кінці літа мені було у дві тисячі двадцять п'ятому канал, а це вже тепер у дві тисячі двадцять шостому мені понос чотириста підписників, це дякую. І так, ребята, зайшов- заходив вчора е, Телеграм, мені написала Даша, поздравляю за, ну, поздравляю, я сказав спасибо, вона хоро, ну, ця подруга хороша, вона мене поздравляє, поздравляє. Потім вони, см- е, дивлюсь в телеграмі, е, скинув чотириста підписників, мене всі переглянули, м, два лайкнула Даша і ще ще одна подруга, ну. І спасибо, вона мені поздравляє написала, я їй благодарен, і спасибо їм. І таке, ребята, всім спасибо, що підписались на, чотири, на мой канал, то чотириста підписників. І для вас буде п'ять ночей Фредді. Ну, це страхор, страхор. Вот таке я думаю. І так, ребята, от, ну, ситуація була понеділок, коротше, я хотів з Владом поговор... ну, поговорити нормально, ну, поговор... ми поговорили, потім Ліза пише мені, що я бабник. Пусть блядь, мене розстроїло трохи, типу, я понеділок не можу, це після вчора, ну, після вчора вона так мене обзивала, я, вона мені пише два рази, е, мені голосово скидає, потім три рази голосово, час мене, а потім два часа пише мені Вова ответь. Я не хочу відповід- відповідати, вона мене обзивала, бо це мене достало, як вона мене могла бабником обзивати, оце я не знаю. Даже, даже хто не е, просто проглянув. Огромное спасибо моим друзьям Ди, Дим, ну, друзьям Даші, Максиму, хто дивиться ролики, ну, пор- ну, вони підпис, ну, дивляться кожен день. Вони, да, особливо Даші спасибо, вона мені, е, вона поздравляла, вона спасибо мені, я їй спасибо скажу. Е, Там Діма дивиться, перегляну, ну, якщо не поздравляю, то пишіть в мене в телеграмі, там фотка там світло, і кри- напишіть мені, пишіть мені в телеграмі з цим поздр- поздравляю і поздравляю, щоб їм я було приємно. Мені обидно, це Ліза, ну, Аріна винувата, просто вона мене обзивала, блін, я розстроєний це трудно. Це я не знаю, ребят. Ну що, то продовжати на нове відео Майнкрафту. Бо я, я спеціально, я не буду відповідати просто в телеграмі, вона пише, щоб я відповів, він пусть обіжається, скільки можна. Ага, я йшов Roblox, вона мені виби... е, прощення не попросила, що за вчора, після вчорашнього. Я не знаю, ребята. Зачем вона мене оскорбила, обзивала? Мені це обі... не, не обидно. Пусть обіжається, вона сама винувата, сука, задовбала.
Пипец, це, ребята, я не понимаю. Хоча мене роз... обідать, нехай пусть, пусть мене обіжає, блін. Я понимаю, що вона мене... Блін, п'ять ночів. Хто там... То Чіка там зломана. Так, п'ять ночів Фредді. Ребята, верну... І ще, дивіться, вернувся п'ять ночів Фредді. Вон, бачите, вон карту так, дивимося. Ну, тут темнота. Бо я тут із- изучаю, бачите? Пропажі дітей. Дітей. Світло. Болобой. Е, ребята, я не буду включати виживанку, у мене ще аниматроніки звідти, е, бо з угла вони мене нападе- нападуть. Отаке. І, те, і ще, ребята, на чотириста підписників у мене на чотирнадцяте февраля лютого вийде кліп, ну, вийде не кліп, а відео з мого від, ну, вітання. Ну, може, сьогодні вечеринка в мене буде субо... не суботу не вийде, мене я на мінімум піду. Я перенесу на сьогодні, може, вечеринку устроїть. Я не хочу вечеринку, мене роз... е, розстроївся просто обіженим, блін. Як ти Лізою то Аріною общатися, вона мене, ну, як спілку... вона мене по- після вчора мене обзивала бабником, значить я її обіжений. Я не хотів відповідати просто. І мені обідно. Вона мені на телеграмі не писала мені, е, не писала мені, е, як там, як то, е, извинения і в Роблоксі, коли я зайшов, вона там була. І вона мені извинения нічого ні разу не, не простила. Я їй прощення просила, а вона не просить просто. Це я не знаю, ребята. І, ребята, всім дякую, що мені підписались на канал. Дякую за чотириста підписників. Сьогодні юбилейний ролик виходить для вас п'ять ночей Фредді. Все, отаке. Хто, ребята, жде е, вечеринку від мене буде в Роблоксі, то приходьте. Якщо світло виключить, я не знаю. Вечором буде. Так, чого ти там дивишся? Так, я щас мечом тобі по башки дам. <laughs> На, блін, на. Ого. Все. Э, Бонні, Бонні, то Бонні не пугай мене. Э. <laughs> Ладно, шутка. Так. М, Звук прикольний.
Ребята, тільки не пугайтесь мене, ви бачите, оце в мене скін Ментроніка получается. Ну, похож на Бонні, то Бонні. А просто не, не пугайтесь. Я таке. Не поняв. Бонні, то Бонні підійшов до мене і дивиться, дивиться. Я не... Просто Бонні, під то Бонні просто хотів поздравити мене з чотириста підписників. Ну, спасибо йому. Ти, він зараз на мене так дивиться. Так, відео. Заходить, блін. Один. О, дивіться, бачите, на мене дивиться, блін. Так не пугай мене так. На столо поїхало. Я не можу камеру включити. Ей, медленный. У мене крісло медленный. Вот, приїхав. Що тут там написано? Е, дай под... дай ну почитай, дай почитай, та стой ти! Та стой, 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 дай ну почитай. Ба... Та блін, куда ти йдеш? Ти стой ти. Ба... Балон? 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 Балабой, блин. Так. Я просто, ребята, не понимаю. Она хоче, Лиза, хоч, то есть Аліна хоче мені написати у телеграмі, щоб вона зі мною спілкувалася. Як, як, как, як вона мене може пообщатися зі мною? Вона пише мені в телеграмі, а вона мені прощення не написала просто, ребята. Що делать? Хай пусть пише мені прощення, я отвечу так вот. Що вона мені після вчора мене обзивала, блін. Ребята, если кто-то з моїх ребят з Роблокса дивиться, наприклад, наприклад, Макс, Даша, Дима, Дима мой брат просто. Оцим ребятам спасибо, вони дивляться. Ну, особливо Даші спасибо, вона мені написала в телеграмі, поздравляю, це мені було приємно, їй спасибо, вона теж так само кожен день дивиться. Ребята, я напоминаю, ролики виходять по Майнкрафту Роблоксу кожен день. Ну, ролики повністю виходять кожен день. Отак. Не такі. Я хочу нормально спущаться. Ну ладно, попробую написать Лизе, что я отвечу, если, ну, если получится так вот. Я не, мені не обіжен, но розстроєн трошки.
Фредді, чого ти на мене дивишся? Я, я не буду творчески включати, ти ще ж нападеш, блін. Морд, дивіться, яка морда. А так, що тут у нас? Що з Фоксі не так? Блін, он... <laughs> Он що, автомат вирішив пограти? <laughs> Фоксі, блін. Здорово, пацан. Блін, ну чого ти пугаєш мене, блін? Марионетка тут, а, о, чеки без руки. Ну, руки не робить. Так, де це? Блін, мене телефон сидить. Вот так от. Так, включено розетку, включено. Що там Фредді, блін, з очем, блін? Мангл щось на мене дивиться, щось не хоче нам. Аниматроніки хочуть на мене напасти, у мене творческий включен, бо я виживанку не буду включати. Вони ще з угла мене або звідти, або оттуда, вони на мене не нападуть просто, я не знаю. Та блін, Фредді, не хватить. А, блін, шутка, це шутка, шутка. Пугай, блін. А це піцерія Фредді Фазбера. Чо там до бо... той Бобоні? Дивиться. Чо на мене дивишся, ля? <laughs> Ау, блін. Я жизни головою вдарився в стінку. Буває. Я тут, ребята, изучаю, бачите, пропавших дітей. Я понял. Я дивився, ребята, реальні п'ять ночей Фредді, як вони перетворили е, н- дітей на аниматроніки, поняв. Там ще Спрінгкрафт був, він перетворив на е, дітей на аниматроніки. Оцих, ребята, аниматроніки є, є діти. Оце, наприклад, той Бонні, оце всіх, бачите? Я тут изучаю, читаю, блін. Не такі. Ой-ой, я боюся цих аниматроніків трошки.
А не робить? О, бачите? От, бачите, оце є. Блін, я зламав. Ребята, є, якщо прав, правду сказати, то мені обидно просто, як вона мені, Ліза, за мною поступила, вона мене обзивала просто, я їй, я сьогодні не відповідав просто, я зайнят був. Я не відповідав, вона мене хоче знову обзивати, пусть мене обзиває скільки хоче, мені так обидно, я не... Ребята, хто хоче, м- з- ну, мене так не обзивайте просто, мене так не обидно просто буває. Зря, зря, вона мені написала в телеграмі: ответь, ответь, вона мені голосове, щоб я відповів. Я не хочу відповісти, вона мене об- обзивала, обзивала, блін. Вона мені виб- прощення не, про... не попросила, блін, ребята, це обидно просто. Блін, де ти її роз- Блін. Це капець просто. Вона. Я коли з Владом, я йому код давав на цей. Це я, блін, як то називається. Забув. На прес просто. Там була Ліза, вона до мене не підійшла і прощення не попросила. Я просто не відвічав, не відвічав просто. Вона мене хоче далі доставати, хай пусть достає, блін. А я не хочу таке, блін. Це мені оце, ребята, не достало, як вона мені після вчора мене обзивала, бабник мене називав, мені обидно було, оце просто обидно було. Я вже дві ночі не мог заснути просто. Вона мені прощення не попросила, мені там в телеграмі написала просто не. Не знаю, ребята, що зробити. Я хотів по нормально, вона мене, блін. Ладно, я не буду біжатися, я, я не розстроєний. Ну, попробуй з неї напишу, блін. Или, или, или вона напише, блін, я не знаю. Це папір, запоняв. А, во!
Ні, це аниматроніки, не, не то, не то. п'ятнадцять минут, вже шістнадцять буде. Та блін, не поїзд. Ой, де ти? Де ці малюнки подів? Просто на. М-м. О, маска нашов. Екран. Це важіль. Блін, темно, блін, зараз маску одягну. Е, а чого не вдягається маска? <laughs> Десь. М, Блін. Блін, нічого не видно. Е, Світло включу. Я включу виживанку. Зараз, ребятка, <laughs> зараз виживанку включу. Подождіть.
Так, я зараз виживанку включу. Блін, куди я зайшов? Так. Чё-то не, не то. Ребята, я просто включив виживанку, просто не, не мене.
Носки треба було прополоснути.
Бачите? Бачите? Біля мене ходить. Просто не пугайтесь, ребята, тут я не... Бачите, не пугайтесь, ребята. Бачите, я виживанку включив, вони мене нападе... не нападають, бачите? Як так? Мене Фоксі напав. Це маска стрімна. Я не можу.
Ні кофе, нічого не там. Он бери Вову, пиздуйте, пийте на кофе.
Что-то непонятно. Я спавнюся зараз тут. Під... Ребята, просто не пугайтесь, я під маскою, бо щоб мене аниматроніки не нападали. Бо я зайшов туди і пішов, мене Фоксі напав. Маєте, ребята, вон бо, то Бонні біжить. Якщо звідти мене Фоксі нападе, я не знаю, що робити, ребята. Я туди далі не піду, просто, вон, бачите, той Бонні не, не дивиться на мене.
Сюди, а він, блядь, буквально.
Ну що, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайки, нажмите на колокольчик, напишите лайки, хоть кожен день. Що робить на связь, Вова Кент, все наступне відео, пока.